Дай Боже молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою Streamer Life Simulator. Давно не було проходження, давно не було відосів по цій грі, но прийшов, прийшов час продовжити розвивати нашого тіпочка, наш стрім-аккаунт, і от блендер якийсь там сайт прикольний є. Ну і ютубчик, ютубчик, де ми робимо там якісь нарізочки зі стрімів, смішні моменти, ще якусь там фігню. Ну, зло, смішну і зато прибуткову. <laughs> Не буду довго затягувати перед початком відосу, бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Боже, я вже позабував, що тут таке, щось де знаходиш, що де робити, щось твори. Я взагалі забув, що ми колись взагалі вентилятор купляли. Ой-ой-ой-ой, скільки ми біткоін-майнерів понакуповували, щось прийшло, так, комп'ютер вроді, ага, на це. Всьо. На роботу я не пам'ятаю, чи ми на якусь влаштовані, чи ми маємо влаштуватись, не знаю. В принципі, тут, ні, тут не можна подивитися, хіба на комп'ютері, там? Вроді та. Ага, ага, ага. Ну окей, будемо на фрілансі сьогодні заробляти. Хоч би, <laughs> хоч би якось, хоч би десь заробити, хоч би щось. Так, сюди, а. Фріланс, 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 freelancers. Вроді то. Ще би згадати, як воно все робиться і швидко. Було би добре. Це якусь саму дорогу. Давай, погнали. Йой, так гудить, що це капець. Можна якось чуть-чуть підскрутити. От, от, отак. Все, близько. Ага, коди пишемо і все. Окей, давай. Е, ко... Ага, ага. Коди. Чи як? Чи коди? Так, от коди. Все, і дивимось, що тут, а що тут лишнє. З лишнє, три лишнє, К лишнє, А лишнє. Знов К, В. І вроді, вроді, вроді все. Так, коди шість, К, Ю, А, С, О. І вроді все. Чи ні? Все, все. Хватає. Коде Х, п'ять, З, Н. Це щось є? Поки не бачу. Значить нема. Коде J, один, сім. Інтересно, тут є різниця, в якому порядку то писати, чи пофіг? Мені здається, що не пофіг. Але хрен його знає. Все, воно. Є, п'ять з п'яти. <laughs> Після такого переривчику п'ять з п'яти, то, то, то рівень, то рівень. Руки, <laughs> як то кажуть, очі бояться, руки пам'ятають. Продовжуємо. Грошики нам треба. Не знаю на що, але треба. На щось точно вони нам знадобляться. На хату, на хату ми ж це от фармили. Фармили ми на хату, так треба і дофармити. Коде Б вісім А H чотири Коде Т Т Т Т Д. Знов Д. дев'ять. Д Д дев'ять. Прикольно, Д Д дев'ять. А, а Д дев'ять? А нема дев'ять, я сховалось дев'ять. Все, доступ дозволено. І ще ластовий раз. Би правильно написати. Крайній раз.
Би правильно написати всі помилки тут відзнайти, віднайти, щоб не пропустити ні одну букву. А, курва, пропустив. Ну, ладно. чотири із п'яти теж непогано, непоганий результат. Вже сто, скільки сто? Скільки? сто сорок баксів десь плюс-мінус залутали. Майже сто п'ятдесят. Нормально. Нормально, а в нас ще тисяча сімсот є, ух ти. Ух ти, і то вже пів четвертої. Хм, що можна ще поробити, крім фрілансу? Бо фріланс вже таке. Не, не дуже прибутково, там по тридцять, по тридцять доларів заказати таке. Краще чимось іншим зайнятися. Крипто. Крипта. Крипта вигідна тема. Якщо, якщо в тому розбиратися. А якщо в тому не розбиратись, то ну таке. Срати можна ще більше, ніж в казіно. Угу, в мене є тут біткоїни, та? Та, в мене є тут біткоїни. Ще щось я купляв? Ні? Нічого не купляв. Я думав, купляв. Ну ладно. Так що, біткоїни зросли, не зросли в ціні? Не пише. А зря. Ага, ще треба Fastnet купити, бажано, де він тут є. От Fastnet, Boost купити треба. Ага, ага, ага. Так. Преміум куплений, можна було колись на Diamond перейти, ну ладно. Опа, як льотає, як льотає. Ой, як самоліт просто аж полетіло. Куда? Акуратно. Ага, ну щось не пише. Напевно, на наступний день воно вже буде писати, яка ціна. Чи зросло, чи ні. Окей, буде видно. А що зараз? Що зараз ще можна зробити? Ну такого, по суті, ніфіга і нема. Ну все, пішли стрімити. Пішли стрімити. Відкриваємо О Б С. Ого, ключ. Е, двадцять вісім шістнадцять, ні? двадцять... Ух ти, ще пам'ятаю! Та ну, та ну, ще пам'ятаю навіть паролі. двадцять вісім шістнадцять, одобрено. Ха, прикольно. Навіть не думав, що я щось навіть світом пам'ятати буду. Окей, game. Відкрив, так, тисячу бітрейда хоча б. Камера. Камера має бути. Ладно, потім. Потім появиться. Ага, рекомендую до хрена. Настільки нема. Відкриваємо Steam. А ще у нас є ті вот, ага, жерти я хочу. Ух ти. Я хочу жерти, капець. Представ, при-, при-, прикиньте собі, їсти я хочу. Йой, захотів. Опа, опа і опа. І якісь групку енерджайзерів, групку кубку енерджайзерів до неї. От, чуть-чуть закажу собі. От, ну так, нормально. Все, оплатити п'ятдесят вісім баксів. Ну, все, тоді чекаємо, поки прийде заказ, і за той час можна пострімити якийсь Fall Gang. Ну, попробуємо, попробуємо, постараємося пройти Fall Gang.
Так, стоп. Не стоп, на старт. Так, full. Грузимося, грузимося на нашу карту, щось там прийшло. Я так думаю, що то прийшло. Це от. Їда моя. Їда моя прийшла, ух ти. Так, то у нас на F пити, то у нас. Та, ну візьмись, ну що тут таке є? На F, на F, на F, на F. І то з собою я позабираю, но перетаску це не було, там двері нехай будуть відкриті, провітрення. Такс. Ляха-муха, йоперний пень. Не на то. Не на то нажав. Включаємо комп. Там, скоріше всього, вже стрімчик виробився, тому ладно. Ладно, поперетаскую. Нічого страшного зі мною сі не стане, поки комп включається, я такі ті от дрінки поперетаскую. А, ще раз почати стрім. Все, ага, і, ну, і гра кудись теж смилась від мене. Все, full gang, заново. О. Все, добре є. Чат закриваємо, де там на те. О, все. Так, а ну, як я там робив сальтушку? Опа! Ні? Оп. Майже. Сальтушка, сальтушка. І оп. І опа. Ух ти! Нормально, нормально, все. Еть, опа, еть, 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 опа, ой, стоп. Опа, став, все. Так, тепер беремо з собою ту тележечку, тележечку. Опа, опа, опа. І потащив, потащив, потащив. <laughs> Як він смішно то, то тащить. Все, перетащив. І тепер по чуть-чуть, потихоньку, помаленьку, по одному, не спіша. Якщо би то був реальний Human Fall Flat, а не якийсь там Full Gang, то я просто <laughs> взяв і... Блін, з боку стінки. Або через стінку переліз, та й все. А тут так можна зробити? Напевно, не можна. На превеликий жаль. Та? Та. Не можна, він просто в стіну вдобиться. Бідний в стіну довбиться. До чого життя його довело? Йой-йой. Бідося. І, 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 кубік. Кладися. Не кладеться. А я кажу, покладися. Давай, на нормальних щах. Ну, давай, нормально розійдемося. Все. Гуляй, Вася. Побігли, побігли далі. Так, нам тепер треба взяти. Де впав? Хто просив? Тепер нам треба взяти отой от куб. Йой-йой-йой-йой, як лагає, що, що ж ти так лагаєш? У нас комп, походу, не особо мощний, треба буде колись щось докупити до нього. Опа. І поїхали. Треба тримати? Чи не обов'язково? А! Ні, це треба триматись. Чи ні, чи нормально? А, хацкерська атака, юх, ти, блін, якби...
Ех, так, головне запам'ятати тих во. В, Н, С, З. В, Н, С і З. Отак от. Помаленько, не спіша. Взяти паличку, отак от. І... Опа. І давай сюди. Шо, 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 закрив пото... А, змучився, бідний. Ну, нічого страшного. Так, окей, нехай я сюди поставлю ту штуку, і що буде? Ну. Нормально поклади. Нормально себе веде. Поводь себе нормально. Не як свиня. Курва! Свин! Поводь себе нормально. О, не пройшло і півроку, як я поставив той кубик. Демоверсія готова, скоро появиться нові обновлення. Окей. Уі. Все, звільняюся нахрен. Звільняюсь, кажу. <laughs> Все. Добре є. То все, вирубаємо. І йдемо куди? Йдемо заливати на YouTube. Йдемо заливати на YouTube, то що ми там настрімили. Іть. Опа. Що? А, точно. Чи не точно? Напевно, точно, так. Опа. О, точно. Все. <laughs> Нормально, догадався, догадався. Загружаємо наш відос. Вже друга година ночі. О, прям. А, ні, у мене зараз два сорок, два сорок чотири. Ну, ладно. В принципі. Похоже, похоже. Е, це похожа година. Ну, в мене майже третя, тут хіба по другій чуть-чуть. Ну, зараз, <laughs> зараз і тут дійде до такої години, нічого. Я десь піду спати плюс-мінус пів четвертої, тому якраз можна так само і якраз в ігрі реалізуємо то саме. Якраз, ну тут хіба симулятор стрімера, а не блогера, ну нічого. Нічого. Плюс-мінус похоже. Плюс-мінус похоже, тому реалізую свій графік. Хоча я зараз тим часом лягаю десь годинка пів п'ятої, плюс-мінус п'ята, засипаю. Печальненький графік, печальненький, ну. Що поробиш? Який є, такий є. Окей, можна вирубати комп'ютер. Сюди через кнопочку вийшов. І все, і пішов. Пішов спати. Ти щось дуєш, не дуєш? Гігієна, треба сі покупати, на перше треба сходити в туалет. Дальше в душ. Що? А, п'ять енергії має бути, йой. Ладно, давай. Опа, сюди. Вхерачити і піти купатися. О. Піти мити дупу, то треба. Все, все. Ой, можна вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, хотів би я сказати, якщо б у мене тут було вікно. А так то вікна в мене тут нема, тому можна і свіжим повітрям дихати. Прям такі тут, хоча, в принципі, тут ще, ще якась, хоча якась рамка є. А тут взагалі жесть. Ладно. Йдемо спати, зберігаємось.
Спимо. Шуми. То-то вентилятор гудить. Шуми. Угу. Окей, що ми ще тут позамовляли? Нічого? Тут нічого не прийшло? Вроді нічого. Можна в цьому мусорнику покопатися, покопошитися. Щось є цікаве, ні? О, знайшов цікаве. Все, і ще один мусорний ящик можна перевірити. Щось може надибаємо. Та й продамо тому дегенерату. Ну, ще якомусь там скупщику, не знаю, хто він там. Ділер, ага, ділер ти сі називаєш. Добре. Не запам'ятаю. Пішов ти нафіг. Скільки? шістнадцять баксів. За шістнадцять баксів в цьому мусорнику пока... Ладно, хоч щось. Хоч щось буду мати, таблетки мені не треба. тридцять один. Йой-йой. Вентилятор, ти щось взагалі не справляєшся зі своїми цілями. Ще якийсь офігевший. Так, зато у нас все працює, у нас вроді все працює. Ага, так в мене... Я ж нічого не купляю, я ж біткоін не купляю, в мене біткоїни маняться, точно. Я, в принципі, можу їх і спокійно продати. А я думаю, що це одна сума була, тепер інша стало. <laughs> Забув. Забув, що я біткоїни майнер... <laughs> Блін. Б Т К майнери купив, щоб біткоїни майнити. Не просто вони так стоять <laughs> заради приколу. Йой-йой, біткоїни впали. Ай-йой, а біткоїни впали так нормально на п'ятсот баксів. Ух ти, ні, ні, я їх продавати поки що не збираюсь. Може потім за дорожчу суму продати. Хоча, в принципі, мені якось фіолетово. Ну ладно. А ну, нуль, де в мене там кома? Кома триста сорок. Скільки? дві тисячі баксів. Солідно. А міг би заробити ще більше, якщо б на п'ятсот баксів воно не впало. Ну, в принципі, я сильно зараз грошами не горю, нехай. Тих дві тисячі додам. Скільки в мене буде? чотири майже. Майже чотири тисячі. І що? І що мені з цих чотирьох тисяч? чотирьох тисяч мені з них нічого. Все, я би хотів собі отаку квартирку для початку, оскільки вона вже в мене була, тому я би її і хотів знову, тому що вона прикольна, прикольна квартирка. От, ну просто що тут можна ще купити? От того якась дрянь, хоч вона і, ну, вона і, в принципі, нормально так і коштує, но срань господня. Квартирку я би купив, ну і хату, б, в принципі, теж б від неї би не відмовився, але вона в два рази дорожча, що та, що та, взагалі в три. Тому, ладно, збираємо на ту хату. В принципі, нам недовго тут лишилось, допустимо, там два дня можна почекати, біткоін майнери, типу, майнери помайняться, хорошеньку таку кругленьку суму, і все, і можна спокійно купляти собі хату, заселятися, переселятися. Но-но-но, но-но-но. Не знаю. Так, у нас тут по заказикам сто десять і сто п'ять. Ну, якраз їх виконаю, та й все.
Та й на тому хватає з фрілансом на нині. Код М, П, С, два, Х один і вроді все. Та, О, Д, Д, В, П, чотири і, і вроді би нічого не пропустив. Наскільки я тут бачу, нічого не пропустив. Все, добре. О, Д, вісім, три, Х, шість, все. Код сім, Н, дев'ять, п'ять. Все. Не все. О, Д, Y, W, D, D, M, Z. О, тепер точно все. Нормально, вісімдесят два бакси, піде, піде. Хватає. Код вісім, ой, вісім, N, V, U, О, Д, А, М, Т, один, вроді все. Не все. Код шість, П, С, вроді все. О, Код П, К, Е, вісім, О, О, дев'ять, чотири, Y, С. Ну і далі там не інтересно. Все. Нормально. По плюс, скільки ми там, сто шістдесят, ой, та, та, та. сто шістдесят плюс-мінус баксів ми заробили, ну то не, непогано. Непогано, що можна ще тут поробити? Зараз собі щось закажу, щось смачненьке, от собі суші, суші собі дозволю заказати. Коротше, з того всього, що тут є, саме прибуткове то фріланс, ну, знайти роботу теж, ну, до речі, робота вона прям прибуткова-прибуткова. Ну, зараз, в принципі, ми вже криптоінвестори, інвестори, ага, <laughs> майнери, криптомайнерами. Та й все. Ну, в принципі, можна навіть... Я би зараз зайняв ту суму, яка є, хоч і за ту е, дві тисячі шістсот. Тоже непогано. Нехай. Нехай буде у нас чотири тисячі шістсот, і на тих чотири тисячі шістсот я би хотів... Ну, я не на всі. На всі гроші я би не хотів закуплятись, але, але, о, сетік приїхав, а ну скільки? О, шістдесят, ну, плюс-мінус нормально. Е, підемо тоді на лапу візьмемо гроші. На лапу візьмемо з банкомата того і йдемо купимо. А, зараз я тут все переведу на карту. У нас п'ять тисяч. В общем, окей. Ну, я, напевно, десь на тисячі дві. На що нахер? А, на тисячі дві, напевне, закуплю. Скільки? Скільки вийде? А, ну якщо там по сімсот, так? сімсот, сімсот чи сімсот п'ятдесят? А я так ось зараз і заїду і подивлюся, скільки, скільки воно коштує, щоб я знав, наскільки і на яку суму то то закупати. Ну, плюс-мінус, хоча б, щоб вийшло три. І еть, опа, все. Ну, як завжди, я математик, ну, третя година ночі. Як, що тут можна хотіти? Третя година ночі, які, яка тут математика? Я <laughs> трошки обрахувався на пару, пару долярів, тому <clears throat> прийшлося бігати туди-сюди. Ну нічого, три біткоін майнера в нас ще є. А ну, як тут, що тут заводити? А заводити то вперед їхати сюди. О, все, поїхали. Поїхали назад, назад до хати, ура! Їдемо до хати та й розставляємо наші біткоін-майнери та й будемо майнити таку нефігову суму. Таку ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а я щось трошечки не туди поїхав. Не туди, куди мав, треба було лівіше, ну нічого.
Сюди проїдемо, теж нормально буде. Коротше, будемо фармити нормальну, таку кругленьку суму. Ну, якщо ми, ну, за скільки за день ми нафармили дві тисячі баксів, чи скільки там. Ну, ні, скільки в нас там було. Бляха-муха. Мені здається, є проблемки. А ну, може я зможу якось посунути. Опа, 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 посуну, посуну, посуну. Ух ти. Засильно посунув. Ну нічого, нормально для профілактики. Нехай буде. Опа. Все, поїхали, поїхали, поїхали. І паркінг. Все. Паркінг, йопта. <laughs> Все, йдемо розставляти наші біткоін-майнери і будемо майнити нефігову таку суму грошей. Перший. А що, я не можу сюди вже поставити? Можу. Можу. Чому, чому не можу? Все, я можу. Головне, головне бажання. Бажання і старання. І. Опа. Все, і зразу, які там двадцять два вісімнадцять. Давай. Еть. Все? Ні, не все. О, все, щоб дядя Вася якомусь там не фармилось. Включаємо наш компудахтер. І, в принципі, така нефігова у нас майнінг-ферма вийшла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять штучок в нас вийшло. Ну, нефігово. Нефігово, так, я думаю. одинадцять штук біткоін-майнерів, то ніфіга собі, то, ж, то наоборот, дофіга собі, як багато тих біткоїнів можна нафармити. Коротше, ще отут от. Хоча ладно, мені воно сильно не горить, не продаю, поки не взросте. Все, дві тисячі вісімсот в нас лишається. Ну, я думаю, за наступну серію, коли вона там вийде, <laughs> нафармимо ми так таку крупненьку суму грошей. А в нас вже знову ніч, тому вирубаємо комп'ютер. І йдемо спати, йдемо зберігатися, та й все. В принципі, серія вже теж йде сорок хвилин у мене, записується сорок хвилин, думаю, я там наріжу десь на двадцять. Добре, будемо потихеньку закруглятися, в мене вже очі злипаються, хочу йти вже спати. Тому дякую, що додивилися цей відос до кінця. Надіюсь, поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. А стріми в мене проходять по вівторкам, а точну годину я пишу в себе в телеграм-каналі під назвою Комора Lyub дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можливо, десь там на екрані буде ку ар-код, но то не точно. <laughs> Ну і ссылочка в описі той же буде. Обов'язково. Ну і ще раз дякую за перегляд. І до нових зустрічей, до нових серій, до нових відосів, до нових стрімів. До побачення!